Здобувачі ступеня бакалавра за спеціальністю «Видавнича справа та редагування» представляли на захист або п'ять номерів газети, або три випуски журналу, які вони самі написали, розмакетували та відредагували. Артем Беседовський свій комплект видань присвятив різним видам риболовлі.
Для спецвипуску даного видання було обрано саме ловля коропа, наскільки це більш цікавить саме читача. Більшість матеріалів було підготовлено авторських. Є декілька матеріалів, які писали саме студенти першого курсу Житомирського державного університету. Я вважаю, що моє видання є конкурентоспроможним на ринку, і воно доволі таки цікаве.
Олексій Андріюк вирішив поліпшити ситуацію у Житомирі із друком аналітичних видань. Він розробив громадсько-політичну газету «Конфлікт» з глибокою аналітикою і коментарями фахівців, як знайти консенсус і порозуміння у різного роду конфліктних ситуаціях.
Ми знаємо, що саме в політиці, в соціальному житті міста Житомира, області, взагалі України, велика кількість саме громадсько-політичних різних подій, в яких розвиваються конфліктні ситуації, відбуваються якісь конфліктні ситуації. Чому конфлікт і чому саме от така от мотивація цього всього? Тому що в подальшому плануємо запрошувати до редакційного складу свого кваліфікаційних людей з таких галузей науки, як психологія, конфліктологія, які мають конкретні і знають конкретні випадки, як вийти саме з тих чи інших конфліктних ситуацій.
Загалом студенти охопили широке коло тем, присвятивши свої авторські видання проблемам музики і кіно, театрального мистецтва і моди, історичного краєзнавства і кулінарії. Кожен комплект видань отримував оцінку фахового журі.
Ми звертаємо увагу під час захисту, перш за все, на поліграфічне оформлення, на підготовку матеріалів до друку і на зміст цих матеріалів. Тому що вважаємо, що наші студенти мають бути вже конкурентами існуючих газет, існуючих журналістів, існуючих редакторів. І своїми здобутками наші студенти можуть, ну, не скажу, що очолювати редакції, а вже створювати власні редакції і представляти собою, ну, достатньо конкурентоспроможну спільноту на нашому ринку інформації.
Як запевнив завідувач кафедри Андрій Близнюк, у Житомирі бракує дитячих, спортивних, літературних, культурологічних друкованих видань. І якби були кошти і студентів підтримали зацікавлені спонсори, їм би вдалося заповнити ринок.